Так, ну що ж, і наступна гра в 12-му турі. І гра Атланта і Меркуріона. Побачимо, як буде виглядати Атлант на фоні Меркуріона. Перед цим команда обіграла Аякс з рахунком 2-0. А наступним суперником зеленої команди є Меркуріон. Ой, непогано атаку розігрували між собою Кейн і Манджукіч. Ой-ой-ой, а тут вже провалюється трохи захист Меркуріона. І <laughs> як же маже Карлос! Як же маже Карлос! Буквально порожні ворота були перед ним. Промазав цей гравець. І опять везе Меркуріону. Через церкву, напевно, їхала ця команда сьогодні на гру. Але везіння може рано чи Кучерявий, ти що, говна з'їв сьогодні чи що, блядь? Говна з'їв сьогодні, блядь, кучерявий, блядь. Розстрілює прямо Атлант Меркуріон. Терпить Ромчик Зейдорф на воротах. Але рахунок поки по нулях. Що ж, домінує Атлант в цьому матчі. <clears throat> Але треба команді забити. Рахунок поки не відкрито. Меркуріон тримається. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, втрата м'яча у Дріса, Джеймса.
Половину часу позаду. Шукає щастя, поки біля воріт Хакімі і його команда. А тут контратака може получитися Меркуріону. Ой-ой-ой. В захисті майже весь грає Меркуріон. Так, ну що ж, пас на Кейна. Буде пробувати контратакувати Меркуріон. Ой-ой-ой-ой-ой.
Что там, какой счет?
По нулях.
Да, а что там крики такие были?
Ну там, бля, розстрілювали Ромчика, там, блядь, прямо.
Яйца попали?
Да ні, та там, бля, з метра Слава не попав, потім, бля, штанга, бля.
Понятно.
Щось хвилина до кінця цієї гри. Тримається Меркуріон. Не може забити Атлант гол поки в цьому матчі.
Бля, каждый раз им показываю на этот пятачок, и каждый раз, блядь, они не понимают, нахуй. Даже обезьянам, когда объясняешь, что этот банан под напряжением, этот банан, блядь, можно хавать. Обезьяны со второго раза уже как бы... Этим говоришь, вот точка, на которую набегают люди, замыкают пустые ворота. Не, похую.
30 секунд! Ой-ой-ой, а тут... Ні, і знову везе!
Долго, долго очень думал. Что он долго думал?
І знову везе Кучерявому.
Ромчик руки не берет, понятно, хочет еще головой. Коларова держите, Коларова!
Ромчик, пригай по вуглах, блядь!
Понятно. Говорю, Коларова держите, трупы, блядь.
Ой-ой-ой, опять!
До выхода, говори.
До виходу! Не залітає опять м'яч в ворота Зейдорфа.
Бля, опять, ну, бля, ну дураки, честное слово, блядь. Опять Вове пас дают штрафной низом.
Пробує, пробує все ж таки. Ой-ой-ой, і все, забиває Коларов.
Уникально.